І саме на Блесті ми вже зустрічаємо наших нових гостей. Ми сьогодні говоримо про журналістику, і в нас в гостях власний кореспондент телеканалу ай сі ті ві Світлана Ковбиця. Доброго вам ранку.
Доброго ранку.
Дуже приємно зустрічатися з журналістами, дуже приємно сьогодні взагалі говорити про таку професію. Але перше, що хотілося у вас спитати, от що для вас означає журналістика?
Для мене журналістика означає, напевно, мій стиль життя. Я обрала цю професію, і я нею живу, і це щодня нові люди, нові знайомства, нові історії. Просто надзвичайно цікаві події і надзвичайне життя цікаве.
От як ви для себе обрали цю професію? Ви знали, з чим вона буде пов'язана надалі? Тобто, тому що особисто я, так, обираючи цю професію, я думала, я буду газетним журналістом, буду сидіти в газеті, буду коригувати, буду писати, буду <laughs> їздити кудись і так далі. Тобто в мене було якесь таке уявлення. Яке у вас було уявлення, коли ви тільки хотіли стати журналістом?
Мгм. Ну, про журналістику з дитинства я не мріяла. Я хотіла бути вчителем, так як моя мама. Мама досі працює, вона філолог, вчить дітей доброго, світлого і розумного. А на п'ятому курсі університету я закінчувала філологічний факультет української філології, я зрозуміла, що я не буду вчителем. Після проходження практики у школі.
Що це неймовірно складно.
<laughs> Да. Е, ну, мені чомусь було не цікаво, і я тоді почала шукати себе, де, де мені чим зайнятися.
Угу.
І сталося так, що я потрапила в журналістику, е, і журналістиці вчив мене покійний Ілля Іванович Ільницький у газеті «Закарпатський калейдоскоп», потім була газета «Фест», це все за один рік я встигла і пережити.
Угу. Пережити ці зміни.
І якраз за цей рік вчитися журналістиці, бо я ж не знала теорії, вчилася вже від життя і на практиці. А от за цей короткий рік з'явилося у нас вуличне телебачення. В Закарпатті представництво вуличного телебачення, можливо, пам'ятаєте, по місту в різних локаціях були у нас дві пе те ески, пересувні телевізійні машини, і ми за буквально лічені хвилини могли розкласти це обладнання, вийти на зв'язок і включитися в прямий ефір новин.
Угу. Так, так. Зв'я-, угу.
В той час якраз телеканал ай сі ті ві уже із такого розважально-дитячого каналу став інформаційним потужним каналом, з'явилися новини, і от ми почали працювати.
І ви були першим власним кореспондентом цих новин, наскільки я зрозуміла, тому що вуличне телебачення, так чи інакше, це була інформаційна така річ, так, яка інформувала все-таки про ті чи інші регіони, так?
Так, так. Ми були спочатку працівниками вуличного телебачення, надавали послуги телеканалу ай сі ті ві, ну, свій продукт.
І потім це вже переросло в власний кореспондент.
І потім переросло у власного кореспондента. Ось уже чотирнадцять років ми працюємо на телеканалі ай сі ті ві.
Незмінно. Я вам повинна поговорити, тому що стільки років, ну, взагалі, багато людей просто не витримують, вони прагнуть, журналісти взагалі, вони такі динамічні якісь люди, ну, мені так здається, так? Вони не витримують і вони хочуть якихось змін, якихось речей інших і тому подібне, спробувати себе в чомусь іншому. Чому ви зупинилися на власному кореспонденті? Що вам в цій професії подобається? І взагалі, що вона собою являє?
Зупинилася, напевно, тому, от повернуся до того, що ми почали розмову, тому що тут цікаво. Можливо, десь, м, е, в газетній журналістиці не так, е, темп життя проходить, тому що газета виходить там один раз на тиждень, або два рази, або три рази, а тут кожного дня от ми розказуємо Україні, показуємо Україні, чим живе Закарпаття і чим живуть мешканці, що їх турбує. Кожен день десь нове місце. От я, наприклад, не знаю через півгодини, чим я буду займатися і де, я, де мені доведеться куди їхати. От так, це постійно.
Тобто це постійні подорожі, я наскільки зрозуміла, так? А це постійні якісь е, м, роз'їзди і тому подібні речі, так? Але е, ви жінка, дружина, як ви можете це все поєднувати? Я поставлю таке запитання, тому що мені поки що цього не вдається робити.
<laughs> Напевно, мені пощастило, бо в мене чоловік теж журналіст, і він розуміє всі тонкощі цієї професії. Дитина, ну, звикла також, що мами дуже часто вдома немає. Якщо приїжджає додому, то доня, не турбуй маму, як справи, я лише запитала, все нормально почула, і слава Богу, і сідаю працювати над матеріалом, бо у нас офіс вдома у мене.
Мгм.
Нам так зручніше, чим винаймати ще десь офіс. Я рано просинаюся, як наш богуцький генеральний директор жартує, що ви і вночі на роботі, і проснулися, взули тапочки, встали з ліжка, і ви вже в офісі, ви вже працюєте. Тобто це цілодобова, можна сказати, робота.
Цілодобовий процес. А цей процес втомлює? От вам хотілося колись все кинути і сказати, все, хочу на відпочинок, хочу взагалі все змінити в своєму житті? Чи були якісь такі речі?
Буває, бувають такі ситуації, коли я кажу, все, я вже не можу, я вже не витримую, коли день за днем накладаються якісь важкі далекі зйомки, треба їхати Рахівський район, Тячівський, Міжгірський, дорога виснажує, емоції людей інколи також, коли знімаєш якісь проблемні сюжети, де треба вислухати і одну сторону, і обов'язково іншу. І ці емоції я сприймаю на себе, і коли вже так кілька днів поспіль така робота є, це буває не часто. І тоді я вже кажу, все, мені треба відпочинок, я вже не витримую.
Хто вас рятує в цих ситуаціях?
Якраз відпочинок і дитина, напевно, сім'я. Я вечором це говорю, вже змучена, що я вже змучилася і не можу, ранку просинаюся і вже шукаю теми, вже думаю, треба знову брати мікрофон до рук, оператора забирати з дому і їхати знову щось знімати і показувати.
За чотирнадцять років, мабуть, е, кияни і взагалі всі глядачі ай сі ті ві дуже багато чого дізналися про Закарпаття, так? Е, чи є ще щось таке нове, про що вони не чули? Чи як ви шукаєте теми взагалі? Як завжди щось нове подавати? Наскільки це складно?
Ну, саме, саме життя, якраз це хотіла казати, саме життя нам підкидує теми.
Чи теми підкидує життя?
Плюс люди, е, зараз стали надзвичайно комунікабельні, всюди біжучі хвилі є, і тел-, наші номери телефонів, телефони е, в наших студіях, куди вони можуть звернутися. Ну, але люди, які звертаються, і потім по цих дзвінках ми, е, знімаємо сюжети, це, можливо, ну, п'ять відсотків від усієї кількості наших тем. Всі інші теми шукаємо самі.
Все інше – це ваш пошук.
Так, ми вже навчилися за ці роки відчувати, що може бути цікаво для всієї України і яка проблема заслуговує того, щоб якраз про неї розповісти, що вона не містечкова і не допоможуть вирішити там в сільській раді, наприклад, або самі сусіди між собою домовитися. От, і, і так їх і шукаємо, просто відчуваємо.
Угу. Як вас сприймають люди, коли ви приїздите, коли в камери розташовуєте? От яка реакція? Тобто мені здається, що люди сприймають журналіста якогось помічника, тобто це якийсь порятунок, тобто це якась людина, яка все-таки звернула на них увагу. Як тут не розчарувати? Як тут все-таки допомогти тим людям, щоб був резонанс, так, від того матеріалу, який ви написали, який ви подали, який відзняли?
Угу. Ну, головне, щоб люди, е, які нас, е, ну, сподіваються на нашу допомогу, бо дуже багато таких людей є, які думають, що от журналіст – це панацея, і він допоможе вирішити їхні проблеми. Хоча перед тим, як їхати на зйомки, ми, е, я спілкуюся достатньо довго з людьми і з'ясовую різні деталі, щоб зрозуміти, чи саме уже ми остання інстанція, яка має звернути увагу на цю проблему, чи вони зверталися в місцеві органи самоврядування, в прокуратуру, в міліцію, в суд, якщо це якась конфліктна ситуація. Але, е, на щастя, ми мало таких сюжетів знімаємо, тому що у нас на телеканалі є різні проекти, які якраз спеціалізуються на, е, інформації, висвітленні якраз таких проблемних, конфліктних історій.
Висвітлення. Угу.
От якраз, наприклад, як вирубка лісів у Закарпатті, до речі, про це розказували недавно в одному з наших проєктів. Якісь проблемні ситуації. Ми у інформаційній нашій програмі «Факти» намагаємося показувати новини такі, після яких перегляду, після перегляду яких людині захочеться жити. Оце останні вже кілька років такий основний лейтмотив наших новин, хоча в зв'язку з...
От саме хотіла спитати, який лейтмотив, тому що в кожного телеканалу є якась своя вимога, в нового легкість, в інших телеканалів якась аналітичність і так далі.
Так.
А що, яка вимога є до вас, до вас, до вас як власного кореспондента?
От якраз шукати е, теми такі, від яких у людей не погіршувався б настрій, не казали, Боже, в якій ми країні живемо. Хоча зараз, в цей час, це надзвичайно складно робити, тому що зі Сходу ми самі знаємо, розуміємо, які новини надходять. От ці регіони, де все спокійно, мирно і прекрасно, якраз ми і намагаємося заповнювати цю нішу, вишуковувати щось позитивне, хороше в нашій області, щоб показати, що не все так погано, не вся країна
В розпачі такому.
в розпачі, і ми показуємо, що наші люди гостинні, трудолюбиві, що в нас найсмачніша <laughs> полуниця, що в нас багато капусти вирощують. От показуємо працьовитість людей і показуємо те.
Але це є і певним якимось виходом з тієї, ну, може, депресії, може, люди якісь втрачають якусь надію, і вони бачать якісь такі от сюжети, і вони говорять собі, ой, так не все втрачено, можна себе взяти в руки, можна е, зробити такі речі, можна, ну, якби жити нормально, так, і розвиватись надалі.
От якраз ми і намагаємося показувати в наших новинах такі, таку інформацію, від якої б не з'являлася якась, е, якийсь розпач, не було б депресії, а було б хоч трошки покращувався б настрій. І заспокоїмо людей, що угорці не зазіхають на нашу територію <laughs> Закарпаття, що все у нас дружньо, спокійно і, і мирно, і толерантно, і ми готові прийняти людей, які втікають від стрілянини.
І толерантно. Один.
Справді, якраз вчора готували сюжет про те, що як Закарпаття приймає біженців, цих переселенців, точніше сказати, зі Сходу, зі Криму.
От хто є вашим критиком ваших матеріалів? Е, м, хто перший дивиться їх і до кого ви, до якої думки прислухаєтесь, до чиєї?
Основним критиком моїх матеріалів є, напевно, глядач. Тому що я сама не завжди бачу в ефірі свої сюжети, вже потім переглядаю, звісно, в інтернеті, на нашому сайті. Ну і дуже дослухаюся до думки свого чоловіка, бо його поради завжди слушні, і журналістика – це така професія, де просто людина повинна кожного дня чогось вчитися нового. Тут не може бути, вийшов спеціаліст з університету, і він уже готовий спеціаліст, він все знає.
Так.
Я досі вчуся, і коли мені кажуть, хоча ще молодий, молодий журналіст, але кажуть, порадьте щось молодшим колегам своїм, я ніколи не раджу, тому що я сама ще вчуся.
Щось радять? От скажіть, будь ласка, це добре е, бути в журналістській сім'ї, де двоє журналістів? Е, які тут труднощі бувають, які складнощі? Тобто двоє людей творчих. Чи бувають якісь конфлікти на творчому такому ґрунті?
Ніколи у нас не було конфліктів, у нас все... Ми розуміємо один одного, і все проходить дуже добре вдома. Хоча інколи буває таке, що ми ставимо собі табу, що ми про роботу не будемо говорити, але це буває також дуже рідко, тому що обоє в одній професії, і спільних тем багато, і спільних проблем багато, і вже дитина навіть навчилася розрізняти, вибирати з усієї, всього потоку інформації важливу, ту, яка може бути якраз потім з'явитися в інтернеті, теж інформація, яка заслуговує на увагу глядача-читача.
Хто вже слідкує за цими речами?
Слідкує вже, тому що вона постійно в цій ситуації знаходиться.
От чи хотіли б ви, щоб вона продовжила вас, тобто чи стала журналістом? Е, чи є в неї такий м, хист і нахил, чи ви спостерігаєте це?
Я спостерігаю, що хист у неї є, напевно, передалося від мами і тата.
Генетика не стоїть на місці.
Так, але сама вона, ну, говорить зараз, вона ще маленька, десять років, вона говорить, що вона не буде журналістом, тому що журналістика від мами і тата дуже багато часу забирає. <laughs> Але все-таки у неї вже є свої ідеї, вона вже е, хотіла б бути ведучою е, і має концепцію, вже розробила собі в своїй маленькій голівці е, дитячих новин, як їх подавати.
<laughs> Класно, ну молодець.
Ну, але поки що у неї навчання спочатку, вона ще маленька. Хай підросте, вона встигне напрацюватися.
І може колись ми побачимо нове обличчя, може на нашому каналі, а може на інших.
Можливо.
Ваше побажання всім журналістам в цей день, ну і загалом настанова, може, якщо є вона така.
Побажати нам усім у цій ситуації справді мирного неба, щоб ми просиналися і раділи життю, щоб все було спокійно, щоб був мир, благодать, щоб всі були здоровими, в сім'ї було в кожного все добре, рідні е- жили в достатку і в благополуччі. Ну і усім нам бажаю, і журналістам, і всім глядачам, слухачам, читачам лише хороших новин.
Я приєднуюсь до, приєднуюсь до всіх цих побажань, звичайно. Вам бажаю завжди м, е, легко, легкості у досягненні ваших цілей і м, ніколи не потрапляти в своєрідний інформаційний вакуум, тому що це для журналіста, мабуть, найгірше. Е, І завжди такої посмішки, свіжості, яка є сьогодні у вас чарівності. Дякую за те, що завітала до нашого ефіру.
Спасибі.
А в нас, нагадую, був власний кореспондент телеканалу ай сі ті ві, е, це Світлана Ковбиця.
Спасибі.
До- е, Добрий ранок триває. Е, Ми продовжуємо наші розмови. Незабаром ми з вами вже зустрінемося.